У Українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робить ця ситуація, як забезпечить себе. Отже, розбираємо перше: Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само, як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, тіпо, з розряду хари халяви. Давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком тухом, такі чемодан, вокзал. Ось така історія. Далі, а то, що Росія каже, що буде далі нападати, це Новець, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові, віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь приїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося. що в цьому випадку робити. По перше, ну більше 12 років онлайн заробляю, Я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати на всіх цих років. Безблізне, грубо кажучи, а ви маєте Ну, дивіться, є багато професій, може хтось думає. Мов за IT, за якісь консультації і так далі, багато всього вже не працює. Поняли? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїсти імміграція або позбавлення випадків в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болісним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба. Поняв? Взагалі нічого. А навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день Відкритих дверей за посиланням в шапці профіля я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прям їм зарплати будемо платити. Скільки вони в нашому проєкті контент-хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Припрошу, може ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей. Я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали і зрозуміли, яких у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористалися цим кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн. І щоб ну не проста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати далі, будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, і можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну, ясно, ми там мотивуємо подарунками. Ці всякі айфони, айпади і так далі. Радимо, ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це, і більшість з вас навіть участь в цьому прийнять. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в профіля, Три крапочки в грі справа відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там уже все зрозумієте. Ну, друзі, зустрінемося за посиланням в профіля, Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще, і що все буде добре, але лучше переб... Чим небо все на зв'язку Зустрінемося за посиланням в шапці профіля. Я далі про це не буду розповідати, бо ми там далі з командою рухаємося. Це я вас так на день відкритих дверей запрошую. Зустрінемось наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.